Олег БЕРЕЗЮК, директор Інституту глобальної політики, експерт з питань національної безпеки. Пане Олеже, добрий день.
Добрий день.
Ну, в принципі, прекрасна робота ППО. Більше 50 ракет запустили, 44 з них збили. Це чудовий показник. І чи реально дійти до показника, ну там ще кращого, збивати всі ракети? Хоча, зрештою, ми говорили з представниками повітряних сил України, ну кажуть, те, що вже роблять наші фахівці, ну це вже неймовірні результати, неймовірний успіх. Але чи є межа досконалості?
Ну, межі досконалості, як правило, немає. Теоретично можна досягти 100% успіху, але практично як це зробити, ну, це трошки складніше. Ну, але теоретично можна. При сучасних засобах протиповітряної оборони такий результат можливий. Ну, і ще раз кажу, для цього треба перекрити весь, дивлячись, які об'єкти захищаєш, перекрити весь периметр, зробити так, щоб муха, як кажуть, не пролетіла. Ну, теоретично можна. Практично у нас немає достатньо таких засобів, щоб ми могли це зробити.
Це мають бути більш сучасні системи ППО?
Дивіться, тут є два аспекти. Перший – це балістичні ракети, другий – це так звані дрони камікадзе іранського походження. Ну, з дронами камікадзе можна боротися примітивними методами, такими самими, як і ці дрони. Ну, я що я маю на увазі? Маю на увазі крупнокаліберні кулемети, зенітні установки. Можна боротися проти цих дронів. Що стосується більш складної техніки, ну там потрібно застосовувати більш складну техніку, таку, яку нам зараз постачають наші іноземні партнери.
Так, видається, що коли росіяни запускають по території України оці іранські шахеди, то їх збивати нібито поки що нам складніше, ніж російські ракети. Це тому, що до ракет ми вже приноровилися і вже навчилися їх збивати?
Ні, їх не складніше збивати, їх навпаки простіше збивати. Єдине тільки, що потрібно налагодити відповідну систему оборони від них. Я думаю, що це можна було б досить ефективно зробити на базі сил територіальної оборони, підключити так звані добровольчі формування. Ну, що я кажу, підключити добровольчі формування, тому що в нас в Збройні сили беруть людей до 60 років. Старше 60 вже не підлягають призову, але є люди, які здатні ще повоювати, і їх можна було б через органи місцевого самоврядування, через ДФТГ залучити до участі в роботі сил територіальної оборони. Ну, я маю на увазі в першу чергу тих, хто колись служив в зенітних військах, які мають досвід роботи з тими ж самими зенітними установками і з крупнокаліберними кулеметами. Тому, якщо правильно налагодити цю роботу, то від шахедів захиститися можна.
Ще одне повідомлення озвучу. Російська Федерація неодноразово використовувала повітряний простір Молдови для атак по території України. Про це заявив спікер повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Далі цитата. Росіяни з південного і з північного напрямку атакують Україну, причому використовують територію Молдови, повітряний простір її для терористичних атак по Україні. Це треба показувати міжнародній спільноті, бо не вперше вони через Молдову б'ють по Україні, заявив Ігнат.
Також він зауважив, що неодноразово були зафіксовані польоти ворожих безпілотників за 5-10 кілометрів від румунського кордону. Ми багато говоримо про те, що територію Білорусі використовують для запуску ракет. Тепер вже йдеться і про територію Молдови. Розширює таке враження свої потужності у Росії.
Ну, дивіться, росіяни зруйнували всю міжнародну систему безпеки, і вони не рахуються ні з чиєю територією. Вони вважають, що територія Молдови – це їхня територія. Білорусі вони не питали, вони зайшли, вони анексували Білорусь. Молдову анексувати вони не ризикнули, тому що там пересікаються інтереси Румунії, а Румунія – це член НАТО. Ну і ви ж, мабуть, чули, що 101-ша повітряно-десантна дивізія американська зараз знаходиться в Румунії. І це війська швидкого реагування, які відреагують миттєво на будь-які провокації з боку Росії. Тому росіяни використовують повітряний простір, але не ризикують більш масштабно через Молдову заходити на Україну.
А не ризикують чому? Саме через те, що ви зазначили, через сусідню Румунію, яка є членом НАТО?
Так, в Румунії, ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що Румунія має національні інтереси в Молдові, і Румунія член НАТО, і якщо член НАТО вв'яжеться в війну з Росією, то, ну, є відповідний договір, і
Тут просто питання, чи почне Румунія реагувати, якщо дійсно Росія почне свої війська вводити в Україну з території Молдови?
американці, ну, Румунія почне реагувати однозначно, тому що якщо російські війська зайдуть на територію Молдови, то це означає, що вони нападуть, ну, вони будуть зачіпати безпосередньо інтереси Румунії. Вони і так уже їх зачепили через анексію Придністров'я, але я думаю, що Придністров'я, якби ситуація більш-менш стабілізувалась там. От, ну, якщо зараз росіяни попробують зробити те ж саме, розширити свої кордони Придністров'я через Румунію, то реакція країн НАТО і в першу чергу Румунії буде однозначною.
Про Білорусь говорячи, і мені здається, про цю небезпеку все одно не варто забувати, виключати про наступ саме з території Білорусі. Що ви можете сказати про цей напрямок?
Ну, Білорусія, з білоруського напрямку загроза Україні існує постійно. Там сконцентровані жива сила, там ракетні комплекси знаходяться, там так звані ці шахеди знаходяться їхні, якими вони наносять удари по Україні. Тому білоруський напрямок небезпечний і реагувати на будь-які прояви з боку Білорусі нам потрібно. Ну, в першу чергу налагодити оборону, багатоступінчату оборону від наступу сухопутних військ. Ну, понятно, що закрити повітряний простір. Ну, одним словом, Білорусь воює повномасштабно воює на стороні Росії. Питання до Лукашенка, чому він дозволив це зробити? Питання до військових білоруських, чому вони дозволили зайти на територію їхньої країни Збройним силам агресора і воювати проти України. Ми ж з території ж України ж ніхто не нападав на Білорусь, правда? І загрози з боку України Білорусі немає ніякої. Але з боку Білорусі загроза Україні є і є дуже, дуже велика.
Ну, є, і ми бачимо, як часто останнім часом винищувачі російські піднімаються з території Білорусі, просто влаштовуючи нашим так само повітряним силам якусь, не знаю, там додаткове навантаження, коли ці винищувачі здіймаються, просто там кружляють і сідають потім назад. Про те, що на початку години я озвучувала, речник президента, про те, що каже, ну не може Росія бути досі членом Великої Двадцятки. Вже буквально за 2 тижні, 15 листопада в Індонезії на острові Балі відбудеться саміт Великої Двадцятки, куди Путін, очевидно, приїде особисто. На вашу думку, чи можливо до цього часу піднімати якісь питання щодо, ну, якщо не виключення Росії з цього угруповання, об'єднання країн, то хоча б про його там подальшу ізоляцію і зробити його нерукопожатним серед решти учасників Великої Двадцятки? Тому що там є, приміром, лідери Китаю, Індії, які, вочевидь, ну, з Путіном досі підтримують і будуть підтримувати контакти.
Ну, тут мова має йти далі, не тільки про Велику Двадцятку. Росію треба виключати з Ради безпеки ООН. Росія агресор, Росія порушує всі норми міжнародного права. І її точно так, як в свій час виключили СРСР за напад на Фінляндію, її треба виключити зараз з Організації Об'єднаних Націй і зробити ізгоєм в всьому світі. Тому з Росією немає про що говорити після того, що вони зробили і що вони роблять далі.
Це очевидно, але наскільки реально її виключити з Ради безпеки ООН, враховуючи те, що вона є постійним членом Радбезу, Китай є постійним членом Радбезу, вони обидві ці країни мають право вето.
Ну, якщо підходити формально, то складно, але якщо виходити із тих обставин, які склались реально, то є всі підстави для того, щоб її виключити. І я думаю, що цим треба займатися.
Цими вихідними була чергова бавовна в Криму, в Севастополі, атаковані кораблі Чорноморського флоту Росії. Ми бачимо, як Росія відреагувала на це, заявивши, що вона виходить з зернової угоди. На вашу думку, Росію дійсно так сильно дратує от все, що відбувається в Криму, все, що, тому що ми бачимо, що немає реакції там, коли якась бавовна в Білгородській області або десь іще, а от саме те, що відбувається в Криму, для Путіна це, як, не знаю, червона ганчірка для бика.
Ну, я вам скажу, Україна для Путіна як червона ганчірка для бика. Те, що він сказав, що такої нації, як українці, немає, те, що ми єдиний народ, ну, по суті, Путін сказав так, що України немає, все, що стосується назви України, все, що стосується українців, їх треба знищити. Вони нас поставили в безвихідний стан. Вони на нас напали, вони, по суті, заявили, що ми хочемо знищити Україну, і це все буде Росія. Тому говорити про те, що там хоче Путін, що він там думає Путін, і більшість путіністів, які його підтримують, немає ніякого сенсу. У нас іде зараз боротьба за виживання, у нас іде війна, ну, справедлива війна в першу чергу. Ну і я абсолютно переконаний, що ми в цій війні переможемо, тому що і правда на нашому боці, і абсолютна більшість міжнародного співтовариства нас підтримує.
Наскільки важливо з військової точки зору атакувати військові об'єкти саме в Криму?
Ну, дивіться, тут не тільки мова має йти про Крим. Військові об'єкти, які завдають ударів по Україні, це наші законні цілі. Це не має значення, вони знаходяться в Криму, вони знаходяться в Білорусі чи в будь-якій іншій державі. От якщо є, наприклад, завод, який виготовляє шахіди, ну, в тій же самій Сирії, да, ви чули, да, що ізраїльські літаки обстріляли завод і знищили його. Будь-який завод, який виготовляє шахіди, які завдають ударів по Україні, є законною нашою ціллю. Будь-яка стартова площадка ракет, там тих же «Іскандер» на території Білорусі, це законна наша ціль. Будь-який аеродром, з якої взлітають літаки, які наносять удари по Україні, це наша законна ціль. І хай ніхто не дивується, якщо там будуть проводитись відповідні операції нашими збройними силами.
Американський інститут вивчення війни нещодавно писав про те, що Путін, вочевидь, використає зиму для того, аби подивитися, що робити далі у цій війні, яку тактику обрати і що робити з тими мобілізованими, яких протягом війни хоч якось спробують підготувати, чомусь навчити. І, можливо, ці нові сили мобілізовані він задіє для чергового наступу чи то на столицю, чи то ще якісь напрямки, але не виключають, що атакувати Росія ще планує нас. На вашу думку, за вашими спостереженнями, ці мобілізовані, наскільки дійсно вдасться їх за зиму підготувати, озброїти, екіпірувати і наскільки велику загрозу вони становитимуть?
Ну, дивіться, коли йде мова про недавно мобілізованих, цих частково мобілізованих осіб, вони загрози особливої не представляють. Навчити людей, які, ну, перше, які не хочуть воювати, а вони реально не хочуть, їх там половили, покидали в вагони і повезли кудись. Перше, відсутня мотивація, раз. Друге, навчити людей навіть за півроку, ну, не так просто. Колись ще в армії нам командир роти нам сказав таке, що саме важкий труд – це труд солдата. Ну, знаю, що це таке, ну, дійсно так воно і є. От, ну, по-перше, взяти, ну, якість людського матеріалу, так я б, може, грубовато трошки сказав, да? Але ті люди,
Ну, для росіян це нормально. Для росіян, я думаю, так можна говорити.
але люди, яких вони мобілізували, ну, по-перше, фізичні дані їх не дозволяють, інтелектуальні фізичні дані їх не дозволяють підготувати до сучасної війни. Те озброєння, яке у них є, воно не є конкурентоздатним сьогодні в сучасній війні. Це не означає, що ми повинні там розслабитися і нічого не робити. Ні. А навпаки, ми повинні розуміти і адекватно оцінювати свого ворога, і абсолютно адекватно реагувати на його будь-які прояви агресії. От. Коли йде мова про професійних військовослужбовців, да, там складніше. Там треба протидіяти їм, ну, так же ж адекватно, як і вони воюють. А що стосується частково мобілізованих осіб, то великої загрози вони не представляють, і навіть якщо пройде півроку, їх там попробують чомусь навчити. Ну, за півроку навчити воювати дуже складно.
Про південний напрямок давайте поговоримо, про Херсонщину. Вже кілька тижнів ми чекаємо, коли російські війська нарешті заберуться з правобережної частини Херсона, і багато повідомлень від українського генштабу, що вони тікають, вони забирають якісь документи і так далі, і так далі, і там і банківські якісь документи, і печатки, і все, ну нібито тікають. Але от все це нібито-нібито триває вже, ну, мабуть, з місяць так точно. Що, на вашу думку, відбувається? Чи не вдалися росіяни до, знову ж таки, психологічної, інформаційної такої операції, тиску і на нас, і на Збройні сили України, говорячи, що так, ми тікаємо, та заява Суровікіна казав, що він не виключає складних рішень по Херсону, але <clears throat> поки що, ну, очевидь, бачимо, що не втекли вони ще з Херсонщини, правої частини, правого берега.
Дивіться, в стародавньому Китаї був такий стратег Сунь-цзи. Він казав, що війна – це мистецтво обману. Тому, що там росіяни задумали, сказати важко. Треба дивитися не тільки на те, що вони, не тільки слухати те, що вони говорять, а й дивитися те, що вони роблять, і прогнозувати, що вони можуть зробити. Тому говорити про південний напрямок, ну, в мене недостатньо інформації для того, щоб я міг зробити якусь об'єктивну оцінку того, що там відбувається. Якби навіть міг, то я б цього не зробив би, тим більше в прямому ефірі. Тому що нас з вами слухають не тільки друзі.
Наскільки, на вашу думку, є ймовірний варіант того, що от про мобілізованих ви говорили, і дійсно вони там, ну, навряд чи можна чогось за пару місяців навчити. Тим не менше, якщо їх кинуть на той самий Херсонський напрямок, де вже є певні там російські війська з досвідом, а вони просто підсилять, укріплять ті війська, що є, і наскільки це ускладнить нам подальше звільнення півдня України?
Я думаю, що це ускладнить роботу тим військам, які з досвідом. Тому що російським, абсолютно правильно.
Російським.
Тому що коли люди абсолютно неадекватні будуть путатись під ногами, вони тільки заважати будуть, ніж чимось допомагати. Ну, знаєте, я думаю, що росіяни думають, що можна використати ті методи, які були під час Другої світової війни, закидати ворога трупами. Ну, тут так не виходить. Зараз війна інша, зараз працює і артилерія більше працює, і безпілотні літальні апарати більше працюють. Тому такі штикові атаки, вони сьогодні не проходять.